І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: А хто візьме сестру свою, дочку батька свого, або дочку матері своєї, і побачить наготу її, а вона побачить наготу його, ганьба це, і будуть вони знищені на очах синів їхнього народу. Він наготу сестри своєї відкрив, він понесе провину свою. А хто буде лежати з тіткою своєю, він відкрив наготу дядька свого. Гріх свій вони понесуть, бездітні помруть. А хто візьме жінку брата свого, це нечисть, він відкрив наготу брата свого, бездітні будуть. І ви будете додержувати всі постанови мої й усі устави мої, і будете виконувати їх, і не виригне вас земля та, куди я впроваджаю вас, щоб сиділи ви в ній.